В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Нелегкий день видався сьогодні.
Стільки людей.
Тихіше, нехай учитель відпочине.
Ти Ісус? А що ти робиш? М- мама казала, що ти нас благо, благо, благо.
Ісусе, благослови наших дітей.
Аго, люди! Ну що ви за люди?
Дайте йому спокій. Ідіть собі, не заважайте.
Не забороняйте дітям приходити до мене, таких бо царство Боже. Істинно кажу вам, хто царства Божого не прийме як дитина, не ввійде до нього.
А пам'ятаєш це свято? Ми були ще зовсім дітьми.
Ага, тоді було так весело. Пригадуєш?
Так, а ще я згадав літній табір.
Табір? Ми не були у таборі.
Ми не були, а от діти.
І задоволеними залишилися не тільки малюки.
Цей ні, не пасує до моєї спідниці.
Як на мене, то просто круто!
Думаєш, він мене нарешті помітить?
Дівчата, сьогодні потрібно побути з дітьми молодшої групи, погратися з ними. Допоможете?
Гратися з малими нас засміють.
Сьогодні ж дискотека! Що ж, дорослі ви мої, ідіть на дискотеку.
Дивно, чому Артема немає?
О, дівчата, класно, що ви прийшли.
Тут так весело, давайте до нас.
Артеме, ти... тобі весело з малими?
Так, дуже. Насте, Катю, давайте до нас.
Так весело! Не думала, що дитячі ігри такі класні.
Скажу вам по секрету, бути дітьми взагалі класно.
Знаєш, я згадав нашу улюблену дитячу гру.
Баранчики?
Граємо?
Ні, наступного разу.
Мм, чому?
Тому.